Даремно вписувати за чемних, чесних, але нікчемних, ну як ти типу того. О-о. Сметана, як завжди, рулить. Жив здоров лінив, з вами Phulkin. По традиції попрошу вас підписатися, написати коментар, поставити лайк. Вам не складно, мені приємно. Ви вже бачили тему відео, це складна тема, і замість того, щоб говорити те саме слово, я буду говорити «пішов в А Т Б». Саме так, бо Ed Piskor пішов в А Т Б. Боже, хай мене не забанять за це. Для початку ми вияснимо, хто ж такий Ед. Ну, бо я не знав його до цього випадку. Як вже зрозуміло, Ед є художником коміксів. І серед його коміксів є «Сімейне дерево хіп-хопу», X-Men Grand Design і трилогія Red Room. Чи читав я це? Ні, я не люблю Marvel. Мої намагання подивитися месників були провальними. Також він був співведучим оцього каналу разом з Джимом Рагом, його другом, і теж коміксистом. Ед пішов в А Т Б у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Ну так, тобто декілька місяців тому. Йому було сорок один. Серед його нагород є дві премії Айснера. А премія Айснера – це найпрестижніша нагорода, яку можна отримати як коміксист. Ну, це як отримати Гремі чи Оскар. І я зробив цей опис максимально короткий, щоб ви розуміли, хто він такий. Бо, скажімо чесно, нас не цікавить цей художник, а останній тиждень його життя. Бо, ем, так, від початку цькування до того, що він вийшов у А Т Б, пройшов лише тиждень. Як не дивно, почалося сторіс у Інстаграм від Молі Ді, Молі Двайер. Але все ж таки я буду називати її Молі Ді. Вона звинуватила його у грумінгу. І щоб не було питань, не було виправдань, ні, грумінг – це не педо. Далеко ні. Грумінг – це дія, поведінка, яка використовується для встановлення емоційного зв'язку з вразливою особою, як правило, неповнолітніми. Подія ця сталася у дві тисячі двадцятому році, коли Моллі Ді було сімнадцять років, про що Едвард знав. Самому Едварду було тридцять вісім років. Для мене їх різниця – це вже велика проблема. Але добре, він вже професійний коміксист, вона наче як починаюча, він міг би дати їй декілька порад. Але те, що зустрічається в їх переписках, це недоречно, дуже недоречно, особливо коли в тебе такий вік, і коли в тебе є вже вплив. Якщо коротко, то ось їх переписка і використання таких слів, як nasty girl, good girl, коли тобі майже сорок, а дівчині лише сімнадцять, для мене такий red flag великий. І так, як на мене, це грумінг. І так, те, що вона ставила серденька, не виправдовує його поведінку. Він старший, він доросліше, він має думати. І не називати сімнадцятирічку nasty girl. Також Молі Ді пише: до цього дня Ед Піскор ковзає в наш ді ем ес, називаючи мене малюк, ще більше підтверджуючи нашу різницю у віці. Звісно, тут використовується не малюк, а kiddo, ну, що буквально переводиться як дитина.
І одночасно когось називати Nasty Girl і Kiddo – це... Ах, це, блін, це жахливо звучить. Типу, ти її одночасно сприймаєш як дитину і як погану дівчинку. По заяві художниці, вона не хоче його виключення, кенселу, не хоче, щоб він втратив роботу і так далі. Вона просто хоче попередити інших дівчат. І я її не звинувачую, але вона мала розуміти, що такий пост призведе до його відміни. Ну, типу, це логічно, вона мала розуміти. Я не кажу, що вона не мала публікувати. Я думаю, таке важливо публікувати. Я намагаюсь сказати, що це наївно і трохи по-дитячому, і трохи нелогічно очікувати, що його ніхто не відмінить за такі дії. Потім з'явилися ще дві дівчини – це Тафета та інша Молі. Інша Молі перша виклала отакий пост. За її словами, вона звернулася до Еда, щоб обговорити комікси та мультиплікацію. Під час самої зустрічі він запропонував їй взяти його пуделя в обмін на номер агента. Він запропонував вступити їй в відкриті стосунки, і вона була не перша такою, по її словам. Деякі дівчата, яким він це запропонував, виявилися неповнолітніми, як вона каже. Пізніше Тафета написала про те, що він пропонував їй позувати голою в обмін на зв'язки з великими дядьками з індустрії. Друга Молі сказала, що він запропонував їй те саме. Самі дівчата докази не навели. Чи пропонував він все це другій Молі? В них точно були сексуальні контакти. У своїй записці він заявив, що її слова брехня. Що стосується Таф. Щодо Таф складно щось сказати. Він не каже, що вона бреше. Я не знаю, чи це сарказм, чи іронія, але він написав: «Великі молочні залози Таф. Так, я б малював тебе голою цілий день і ніколи б не вибачився за бажання. Мені подобається малювати молочні залози і татуювання, коли я не малюю комікси». Він попросив свою сім'ю подати в суд на Моллі Райт. Щось про це зараз я не знайшов. Чи вірити йому, чи вірити їм, я не знаю. Ну, тобто ні в кого нема доказів. Так, чувак пішов в А Т Б, і це жахливо. Але ж це ніколи не було доказом, пробачте мені. Тобто, як я зрозумів, вона дуже сильно підтримувала той булінг, який на нього звалився, і в цьому вона точно не права і точно винна. А от чи обрехала вона його? Не знаю. Просто якщо подивитися на переписку з Молі Ді чи слова про Таф, ну, він не виглядає як хтось невинний. Але, як я казав раніше, я залишуся нейтральним у питанні його стосунків з Молі Райт. Далі я буду розповідати про людей, які без обговорень дуже огидні. Почну трохи за контекст. Деякі особи скористалися цими обвинуваченнями, щоб поширити свою політичну повістку. В Америці є такий рух коміксистів, які виступають проти сі джі ві політики, тобто соціальної справедливості. Коротше кажучи, вони проти інклюзивності у коміксах. І, як я розумів, я не буду стверджувати, аудиторія цих людей стала поширювати думку, що Ед стежив за Моллі, Моллі Ді, за Моллі Ді з тих пір, як їй було чотирнадцять. А щоб ви розуміли, це вже звинувачення у педо. Сама Моллі Ді сказала, що це не так. Вона попросила залишити її поза політикою коміксів. Та сказала, що ні, він не слідкував за нею з чотирнадцяти, вони не спілкувалися, коли їй було чотирнадцять. Так, він ставив лайки на фотографіях, де вона молодша, але він не слідкував за нею у ті роки. Ці люди просто тому, що він не підтримав їх політику, почали звинувачувати його у кримінальній справі. Тобто педо. Грумінг – це не кримінал, за це нічого не буде. Також я не можу не відзначити великий вклад журналістів у те, що Ед Піскор пішов у А Т Б. Бо ці генії з місцевого телебачення завалилися у дім його батьків. Не його, його батьків. Ну вони ж виховали таку бубочку. А цій бубочці сорок. Він сам відповідає за свої дії. Тож нахрін ви приперлися у дім його батьків? Також, на мою думку, великий вклад зробив Джим, його співведучий та друг, який публічно відмовився від Еда. Але тільки публічно, за словами Еда. Бо у своїй прощальній записці Ед згадав, що Джим приходив до нього і підтримував під час усієї цієї катавасії. Офігенний друг, нікому такого не бажаю. Щодо того, як Ед пішов у магазин, його хейтери відзначили, що цей вчинок його друга був трусливим. Я насправді можу зрозуміти, коли хтось відрікається від свого друга. Так, це неприємно, це негарно, але якщо друг реально щось наробив і це проти твоїх цінностей, то ти можеш від нього відмовитися, це нормально. У дружбі має бути комфортно обом, і якщо тобі не комфортно з цією людиною стало, то ти не маєш продовжувати дружбу. Такого обов'язку в тебе нема. Але Джим – це інша ситуація, зовсім інша. Все це не було проти його цінності, інакше б він реально розірвав свої стосунки з Едом. Але він не розірвав, тож йому було комфортно у цій дружбі. Це значить, що він просто рятував свою сраку, жертвуючи ментальним здоров'ям свого друга. Це просто низько. першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Ед розмістив свій останній пост з прощавальною запискою. Я прочитав цю записку і, знаєте, я не можу її нормально коментувати, бо знаю, що я буду дуже цинічним. А це неправильно, напевно, до померлих. Але я спробую нейтрально описати всю ситуацію. Перше, він виправдовував себе в ситуації з дівчатами. Ну, що логічно. У ситуації з Молі Ді він казав, що так, він не мав цього робити, він не мав з нею говорити, але ми все не так зрозуміли. А що він сказав про Молі Райт та Таф, ви вже знаєте. Також, за словами Еда, він втратив контракт на сімдесят п'ять тисяч доларів для Switchblade Stories. Також у його штаті скасували його виставку. Чи перенесли, я так і не зрозумів. Також в записці вистачає багато дивних моментів. Окрім великих грудей Таф, вибачте мене, він також написав, що наступного ранку, після того, як Молі Ді опублікувала знімки екрана, я склав свою останню волю в заповіт на freewill крапка ком.
Тобто все тільки почалося, а ти вже готуєшся до смерті? Ну, якщо ти відчуваєш, що тобі погано, що стане гірше, то, напевно, треба йти до психотерапевта, а не складати останню волю. При цьому він каже, що не думав, що колись зробить цей крок. Можливо, йому було погано до того, як все це сталося, і все це стало просто останнім цвяхом, а може й ні, я не знаю. Все просто дивно, як на мене. Мені здалося, що записка написана з трохи маніпулятивним підтекстом. Можливо, це просто ознаки його поганого самопочуття, бо все ж таки він переживає травлю, складає свою останню волю. Ось така от ситуація. Пішла з життя не свята людина, але все ж таки людина. Він працював, був відносно молодий, ну типу сорок років – це не кінець всесвіту, далеко не кінець. І пішов він з життя не тільки через свої дії, а й через дії інших людей. Цькування, брехня роблять людей не кращими за нього, а навіть гіршими, бо його дії, по суті, ні до чого не призвели, скоріш за все. Доказів, що його дії до чогось поганого призвели, нема. І нічого гарного це нікому не принесло. Бо люди, які цькували його, обернулися проти своїх лідерів і почали цькувати їх. Хейт пішов навіть у сторону Молі Ді, яка мала докази, і яка, по суті, нічого поганого не зробила. Так, як на мене, вона трохи злицемірила, коли сказала, що не хоче, щоб його закенселили. Ну, бо ти мала розуміти, що його закенселять за таке. Але яка різниця інтернет-хейтерам? Це новий привід побути лицарем у білому плащі. І все одно, що цей плащ обісраний. А тепер ми перейдемо до блоку, де обговорюємо кенсел-культуру. Бо в цій темі її не можна оминути. Перше, що я хочу відзначити, що кенсел-культура, скоріш за все, найближчі роки нікуди не дінеться. Кенсел-культура може бути як і благом, так і пеклом. І саме смішне, що його використовують не тільки ліберахи, як деякі кажуть, але й консервативні люди, чи, можна сказати, праві люди. По суті, найбільшими кенселерами в цій історії виступили люди, які були проти інклюзивності у коміксах. Серед позитивної сторони кенсел-культури я можу відзначити те, що вона може нести справедливість. Якщо взяти по суті, то сенс у тому, щоб розповсюдити інформацію про неналежну поведінку людини і якось покарати цю людину, наприклад, не купуючи її книги. І, як на мене, це нормально, що ми не підтримуємо грошима аморальних людей. Особливо це може стати в нагоді, коли суд буквально просто відпускає злочинця. Чи такого не було? Та було, всі це знають. І, якщо чесно, я вважаю, якщо людина закінчує життя інших людей, використовує їх для свого задоволення проти їх волі, то ця людина не має права отримувати великі гонорари в кіно. Не має права отримувати гроші за книги. Вона не має права жити шикарно, коли хтось страждає через її дії. І так, брехливі звинувачення – це теж привід, як на мене, для кенсел-культури. Бо брехливі звинувачення можуть зруйнувати кар'єру, життя, стосунки.
Але які ж проблеми кенсел-культури? Ну, перше і найочевидніше – це цькування, цькування людей. Тобто люди замість того, щоб поширити і, наприклад, не купувати книжку, йдуть до людини і починають її цькувати, бажати закінчення життя, бажати всього найгіршого їх родині. Жах. І так, можливо, в них є якесь бажання справедливості, але воно настільки, ну не знаю, як це сказати, лицемірне, білоплащеве. Вони кажуть про якусь справедливість до жертви, при тому, що не проти довести когось до кінця. А коли доведуть до кінця, вирячать очі і скажуть: ой, що ж та жертва погано наробила, і підуть цькувати жертву. Це буквально ситуація з Молі Ді. Вони ніколи не бачать своєї провини. Бо, ну а що вони? А вони просто стояли поряд. Можливо, написали кілька коментарів, але ж вони не такі погані, як та Молі Ді. По-друге, кенсел-культура може бути заснована на фальшивих звинуваченнях, в принципі, як і суд. І так, скоріш за все, правда колись відкриється, пізніше, але відкриється. Проте реабілітації жертви брехні не буде. Скоріш за все, хтось буде пам'ятати, що ти та сама людина, яку звинувачували у педо. І все одно, що це виявилося неправда. І добре, якщо ти просто залишишся поганцем для якогось рандому в інтернеті, він на твоє життя не впливає. А от що впливає, так те, що, скоріш за все, тебе не реабілітують компанії. Як на мене, це нормально, коли людина встряла в скандал і ви зараз не хочете з нею співпрацювати. Але для деяких людей це може стати просто кінцем кар'єри, навіть якщо вони не винні. Вас просто не захочуть публікувати через погані асоціації людей. І найгірше, як на мене, це реакція твого оточення, найближчого оточення, не просто рандомів в інтернеті. Бо так, за закритими дверима він тебе обійме, поцілує, скаже, що все добре, а публічно засре, назве поганцем і скаже, що дружба закінчена. Звісно, це чудовий привід викинути лайно з свого життя, але на фоні цькування це може бути дуже важко. Загалом, кенсел-культура – це палка на двох кінцях, вона може бути корисна, але люди не вміють з нею поводитися. Будемо сподіватися, що кенсел-культура не зникне, але ми зможемо якось адекватно її реалізувати. А на цьому все. Бувайте! Підпишіться на канал, поставте лайк. Ця історія була важка для мене, ви маєте мене оцінити. Напишіть коментар про всю цю ситуацію, яка ваша думка про кенсел-культуру. Перейдіть у мої інші соцмережі, а я пішов. Па-па!